Radio U A Chicago.
Так, друзі, вітаємо всіх на хвилі дванадцять сорок A M. Це Radio U A Chicago. Сьогодні в нас вечірня студія, і ми надзвичайно щасливі вітати в нас сьогодні Сергія Гузенко. Нагадаю, що Сергій є сі і о і фаундер компанії, ай ті-компанії Wezom, які, до речі, нещодавно відзначили двадцять п'ять років. Сергій, ну нам це багато чого коштувало у вас цей різдвяно-новорічний час сюди, до нашої студії запросити. Дуже раді, що ви знайшли цю можливість, і сьогодні будемо спілкуватися, підбивати певні підсумки, що, що вам вдалося в цьому році, що не вдалося, які плани на наступний рік, та й загалом, можливо, навіть трішки поговоримо про ай ті-індустрію, як вона змінилася. Але перш за все, добрий вечір і вас зі святами.
Добрий вечір. Дякую. Навзаєм.
Навзаєм. Отож, Сергій, WEZOM, двадцять п'ять років, двадцять двадцять чотири рік завершується. Що би ви хотіли от сказати, як би ви це підсумували?
Ну, напевно, я кажу, що двадцять четвертий рік для ай ті-індустрії, саме для WEZOM, він гірший, ніж двадцять третій. Так сталося. Всі там а, математичні, фінансові показники саме такі. А, все окей, але показники росту не досягну-, не досягли ми, і тому будемо працювати над цим, е, наступного.
Якщо можна, от які у вас, які амбіції ви собі ставили на початку року? Як це виглядає? Ви мали якесь певне засідання, сказ-, якісь певні цифри собі виводили, малювали? Що, що відбувалося? Які були плани?
Ну, ми, ну, поча-, на початку року з-, збираємося ми, е, разом, і там хиди, топи відділу, всіх відділів, ми працюємо над, над тим, яких фінансових показників намагаємося досягти. А це, це перш за все, це ревеню, а вже ж. А від цього відштовхуємося там зріст, там витрат, бюджети маркетингу і так далі і тому подібне. А, і е, я за те, щоб ставити планку удвоюватися кожного року. Це завжди не вдається, але там, да, да, але нуль, нуль сімдесят п'ять це там взагалі окей.
Це амбітно, це амбітно.
Тобто у нас там було два навіть плани, там нуль сімдесят п'ять і один нуль, ну, по зрісту там сімдесят п'ять і сто відсотків, ну, напевно, так, нічого не вдалося. Цього року ми вже там зробили висновки, і я там холдю всіх топів говорю, що там ми підводимо черту, що досягли у цьому році, і там, напевно, там е- зріст там якийсь там, так, намагаємося ікс два, але е- від показників цього року і у декількох показників навіть занижуємо, тому що там е- бігти там на максимум команди доволі тяжко, і там це бентежить інколи.
Ви кажете, що цей рік, двадцять четвертий, він не був, а, скажімо, аж таким суперуспішним, а, для компанії Wezom. Чи це було загалом для всього ай ті-ринку так?
Ну, а напевно, фінансових показників ми не дізнаємося, але ем, ну, ми спілкуємося з, з ринком, з компаніями, ай ті-компаніями. Так, так, ринок стагнує, і я вважаю, що це тенденція а, взагалі двадцять четвертого року, що він такий, ну, не дуже, не дуже гарний.
А з чим, з чим пов'язано? Тому що завжди так при мені, <laughs> те, що я знаю за своє свідоме життя, IT ринок він постійно ріс, ріс і ріс. Ну і дійсно, я ще із інших так само джерел чув, що цей рік він для ай ті трішки був такий, та, як, як ви кажете, стагнація. Чому? Чим це пояснюється?
Ну, напевно, ніхто не знає там точно, але, можливо, це там, тому що там, там, там Штати обирали нового президента, можливо, там бізнес там міркував, чи робити, чи не робити. Там розуміли, яка сторона там буде там наступні чотири роки. А, але це наші думки, і, напевно, ніхто не знає. А, але так, але так, коли були вибори, і навіть зараз бізнес, ми бачимо, що бізнес дивиться і намагається а, планувати, але ще не витрачає кошти на, саме на ай ті-послуги в якомусь широкому такому виді.
Ну, про вибори тут варто зазначити, що а, майже третина населення всієї планети обирала собі інших лідерів. Вибори були не тільки в Сполучених Штатах, але й в багатьох європейських країнах і в інших союзах. Тому, насправді, та, це, це величезний, великий аргумент, і дійсно він зараховується. Що, можливо, ще повпливало на IT ринок? Чи це може, може бути війна, от яка зараз?
Ну, я вважаю, що є економічна криза, вона існує, навіть про неї там не, не особо говорять, але я відчуваю, там, тому що ми працюємо з бізнесом, з декількома брендами, а, і ми відчуваємо, що так, криза є, вона, вона, вона є, вона зростає, і навіть якщо не говорять, то вона існує. Тому, тому бізнес як мінімум, як мінімум, а, не поспішає витрачати кошти на, на розвиток.
А в наступному році чого варто очікувати? Продовження цієї, цієї так званої стагнації? Чи, можливо, вже буде якийсь переломний момент і зріст? Як ви гадаєте?
Ну, ми шуткуємо і намагаємося говорити, що там рік, як, як цей рік? Ну, рік це як мем якийсь, коли там щось страшне, там вже там, вже позаду, а ми там уперед і вже чекаємо на щось на краще.
Угу.
Тобто, ну, я і компанія, вона, ми оптимісти, тобто ми так, ми вважаємо, що буде зріст сто відсотків, показники є, якийсь фундамент для цього то, теж є, тобто ми там готові працювати, і я вважаю, що він буде кращий, ніж двадцять п'ятий буде кращий, ніж двадцятий, двадцять четвертий, ніж двадцять четвертий.
До...
А, а,
А там побачимо. До кінця цього року лишилося буквально декілька днів.
да.
Якщо так бути відвертим, то лише два робочих дня, це сьогодні і понеділок. Тому а, питання наступне, чи ви вже мали те засідання, а, ту зустріч зі своїми хедами, лідами, чи ви вже поставили свій план на наступний рік, і якщо можете, поділіться, які вони ті плани, що ви хочете досягти у двадцять п'ятому році?
А, а, ну, планів ще нема, є такі якісь думки. А, а, ми збиралися так, ми там з'ясували, які цілі намагаємося там досягти наступного року, і віддали всім, щоб вони там поміркували, і у них був там тиждень-два для того, щоб зрозуміти, як кожен head там відділу може там допомогти досягти ці там K P I якісь. А, тобто це є, але там вже там в перший тиждень, другий, мабуть, наступного року ми будемо вже там, там фіналити і міркувати стосовно там кількості revenue, які нам потрібно досягти. Ну, це математика там завдяки проста в мене. Та,
Добре, якщо математика, цього року ви можете сказати, яке було revenue порівняно з минулим роком? Як воно змінилося? двадцять третій рік revenue і двадцять четвертий рік revenue. І план на двадцять п'ятий рік.
а, ну, напевно, так. Там великого секрету з цього нема. Ну, в нас минулого року ми визначаємо в доларах завдяки, так, курс змінився. Тобто, да, у нас є клієнти з України, їх багато. Тобто, минулого року було десь п'ять і п'ять мільйонів, а ми намагалися досягти десять, як я зрозумів, я там казав навіть на виступу, що там мета десять, так, ну, цього року буде, а, напевно, десь три і п'ять, щось таке.
Угу.
Тобто, тобто так, там,
Тобто у двадцять третьому році було п'ять і п'ять, у двадцять четвертому три і п'ять.
так, да.
То впало revenue.
Так, да, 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 вже ж.
І на наступний рік, ви так розумію, ви ставите планку, щоб як мінімум вернутися на, на ту саму висоту.
А, ні, ми беремо три і п'ять, ну, якщо буде там три і п'ять, і там теж мультиплик, мульт, ну, там ікс два, і тобто на сім нуль будемо вирівнятися, я думаю, десь так.
Угу. Окей, ну дай Бог, що так відбулося. І ще, до речі, про плани. От ви revenue – це один кей пі ай, так, по якому ви визначаєте, чи успішний був, чи неуспішний рік. А по яких ще таких параметрах ви можете сказати, що ось тут ми гарно попрацювали, тут ми не гарно попрацювали. Як, як ви це аналізуєте?
Ну, у нас є показники кількість лі-, кількість, ем, клієнтів нових, обов'язково це, м, середній чек по кожному клієнту, це в розрізі двох маркетів, там Україна і Штати.
Угу.
А потім в нас є, а вже ж, кількість співробітників, які працюють, тобто це ж там а, наша необхідна річ. І що в нас, а, ну, а вже ж прибуток, тому що там revenue, revenue, але там як в анекдоті буде купа revenue, а прибутку немає.
А грошей немає, прибутку немає сто відсотків.
Да, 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 да.
Тут для наших слухачів варто пояснити, що revenue, то воно може бути хоч і сто мільйонів, хоч і один мільярд, але якщо а прибуток може взагалі бути мінусовий.
Так.
Це, це теж важливо знати. Тому от прибуток, напевно, та, це, це ключове. Е, дивіться, по працівниках. Е, у двадцять четвертому році кількість працівників, штат працівників, він збільшився чи зменшився?
А, ні, він на, на тому ж рівні.
На тому ж рівні, так?
Так, да.
В майбутньому плануєте розширення?
Я кожного року планую розширення. Тобто так, у нас є план, там, напевно, там по кількості проєктів і по середньому чеку, але я кажу, ну окей, ну там, там п'ятдесят п'ять там, минулого року потрібно було завести. Ну окей, якщо буде там сто п'ять, ми ще не заведемо. Ну, тобто, якщо вони будемо, будуть нові проекти, вони будуть, то ми будемо масштабувати команду, це для нас вже там звичайна річ.
Які працівники є найбільш затребуваними зараз?
А, ну, зараз же A I, тому там багато там архітекторів, саме A I-спеціалістів, а їх взагалі там нема, тому що ніша нова. А так, ну, як завжди, бекенд, фронтенд, це взагалі в I T-компанії, напевно, саме великі відділи, там, тому що це там фундамент, який на всьому, на ньому все будується.
Угу. Ви задали A I, насправді, так само, якщо підбивати підсумки за двадцять четвертий рік, A I дуже сильно спрогресував, навіть вже домогосподарки на кухні вони питають A I, як приготувати борщ, і це вже багато про що говорить. Яка буде поведінка того ж самого A I і компаній, які займають, задіяні в розробці A I у двадцять п'ятому році? Ваша думка?
Ну, вони отримують купу грошей. Якщо є якась модель, якийсь там hardware, вони там постійно масштабуються, там якісь топи ринку, якісь мільярди отримують кожного дня. І, напевно, я вважаю, що це там, можливо, трішки більш ніж реальність, але так, воно існує, всіх, всіх бентежить, всі застосовують. Ну, але, але є такі прикольні речі, які ми намагаємося застосовувати, там, тому що це там швидше, дешевше. А стосовно домогосподарок, у нас є співробітник, який дитині генерує кожного дня казочку, і потім, потім читає перед, ну, вже в ліжку.
Казочка. <laughs>
Тобто навіть так працює.
Пам'ятаєте, колись нам бабусі казочки читали дійсно, і то було так цікаво, а зараз вже навіть просто A I, чат джі пі ті, будь ласка, згенеруй мені казочку і зачитай моїй дитині. Це класно.
Так, да.
Для вас A I – це є ворог чи друг для вашого бізнесу?
Я вважаю, що, що, що це друг, і це можливість масштабуватися там по ревеню, по прибутку, по усьому, по кількості людей. Але якось так індустрія, а, якісь м, інфо, а, піпли, вони намагаються там привносити думку, що це там, можливо, це так все ж таки якась а, нездорова річ, пов'язана з тим, що там, там буде, там, ну, людям, простіше говоря, не буде що робити. Тобто, ну, я в це не вірю, але, але, але побачимо.
Ну, дивіться, двадцять четвертий рік, ми, ми говоримо про ці два моменти. A I, ринок A I і загалом попит на A I і прогрес A I, він зростає, а ревеню компаній і їхні прибутки і так далі, і I T-ринок просіда, просідає.
Пад, падає, да?
Чи тут є щось пов'язане між собою?
Ну, можливо. Я дуже багато питаю там такі ж самі ті компанії, ну, як вони використовують. Вони декілька кажуть навіть, що використовують інколи в багатому відсотку, але А, як, як я казав, дуже тяжко там застосувати. Ну, тобто код так, але, але код не пише A I навіть краще за людину, ну, допомагає на десять-п'ятнадцять відсотків десь так. Якщо ми маємо на увазі якусь роботу з, з великим об'ємом даних, так, це окей, але потім людина все, все рівно організує. Тобто A I у нас є, ми його застосовуємо, але м, там якийсь ка пе де від нього це навіть там десь п'ятнадцять відсотків.
Зрозуміло. Окей, A I – це одна з речей, е, яка відбулася у двадцять четвертому році, яка сп-, спрогресувала. Що би ви ще могли так виділити, виокремити? Тому що насправді цілий рік, рік пройшов, два-, дванадцять місяців, і я впевнений, що були ще інші події, на які, можливо, люди не звернули увагу. От ви би що могли так ще пригадати, е, за от двадцять четвертий рік, що бу-, важливого відбулося в ай ті-світі?
Ну, всі ай ті-компанії намагаються шукати клієнтів. Багато заходів було, які потребують якісь там ідеї генерування, як працює, як не працює. І я там намагаюся там вивчати, витрачати багато часу на всі там канали якоїсь лідогенерації. Розумію, що м- немає там, там була декілька аудиторів, які ми наймали, щоб зрозуміти, як там, там у нас ай сі пі клієнтів, які сліди, як працює відділ, як там працює сайт, чи все окей з конверсією. Ну, взагалі немає таблетки там, у це, у цієї золотої таблетки, воно і не існує. І так, вони там дещо докручують і дещо там адвайзи якісь дають, але ну нема, нема таблетки. Я не бачу, не бачу дверей, наприклад, що о, вони там, о, там клієнти, там гроші, ревеню і те саме. Ну, тобто всі намагаються зрозуміти, чи е, роблять вони все, все вірно для того, щоб рухатися вперед. І, і, і витрачали багато часу на все, на, комуну, на комунікацію, як саме це а, працює.
Але глобально, дивіться, глобально в ай ті-світі у двадцять двадцять четвертому році щось ще важливе відбулося. Я маю на увазі, можливо, Neuralink, там, не знаю, е, можливо, сма-, якісь різні smart glasses хтось випустив, можливо, ще якісь були суперінноваційні рішення, які ми зараз з вами ще не згадали, а вони були, і які важливі для вас.
А, ну, насамперед, їх багато, ми всі їх знаємо. Якщо ми е, будемо говорити саме про ай ті, то ну, топчик – це а вже ж A I, тому що він там на, напряму пов'язаний саме з ай ті, і на цьому все базується. Інше там не, трішки фінтеху і там, можливо, там крипта, як і все, що пов'язано, тому що там багато думок по поводу того, що буде там, там зберігатися кошти країн, і тобто держав, і це, можливо, якось там, там буде там стимулювати зріст і якісь там теж ай ті-рішення. У цьому випадку це теж таки, ми навіть працюємо над цим, розробляємо щось.
Блокчейн-система якось інтегрується до вас?
А, ну, ну, ну так, це як тулза якась, яка використовується саме в транзакції там, з, з криптою і те саме. А все інше, там, все, що пов'язано з Маском, наприклад, і ще з чим-то, ну, воно з, з ай ті, ну, напевно, пов'язано дуже віддалено, тому що, напевно, вони якось самі працюють, і, і всі ці ідеї, там, там Марс, Нейролінки, там все, все, все з цим пов'язано, воно якось, ну, я не, не зустрічав команду ай ті-компанію, яка саме над цим працює.
Угу.
Тобто це якась така далека відстань від цього, воно якось щось там робиться, але поки там, я не розумію, як воно працює.
Я зрозумів. Про двадцять п'ятий рік. А знаєте, деколи так буває, що люди і підсумовують, і планують на наступний рік, так само якісь анонси роблять. От, умовно кажучи, кіноіндустрія, та вже зараз є величезні списки фільмів, які вийдуть у двадцять п'ятому році, там різні музичні прем'єри, якісь ще важливі, там, можливо, моменти в світовій політиці. У сфері ай ті в двадцять п'ятому році що буде таке, на що ви чекаєте, чого ви очікуєте, можливо, якісь релізи, анонси, що буде відбуватися з того, що зараз відомо?
<laughs> Я вважаю, що а зріст ай ті, він пов'язаний з якимись економічними подіями. Тобто, як коли ми казали про ковід, ми говорили, що там був зріст ай ті-продуктів, тому що люди сиділи, сиділи вдома і повинно було якось доставляти їжу, там, і розроблялась куча там ай ті-інфраструктури. А зараз там щось хтось намагається робити там щось пов'язане з ей ай, так, то при-, і тобто продукт з ей ай, він там втричі гарніше продається, чим без ей ай. А, тобто е, я завжди розумію, що якась економічна криза, а навпаки, і, і навіть там роки, коли там у бізнесу є гроші, вони стимулюють його вкладати у щось новеньке, розробляти якісь стартапи, нові рішення і так далі. Тобто для ай ті-індустрії, ну, моя думка, повинно або якась криза, коли грошей немає і бізнес намагається щось зробити, або навпаки, коли у бізнесу є гроші, і підприємець сидить і думає, окей, а давай я ще там зроблю щось це і, і намагаємося заробити гроші щось тут.
Що ймовірніше від-, що ймовірніше відбудеться в двадцять п'ятому році? Який, який сценарій?
А, ну, гарніше було б, якщо був зріст бізнесу, а вже ж. Але я вважаю, що коли криза, прям явна криза, коли, яка була вже там два, два рази мінімум за останні декілька років, вона, напевно, гарніше навіть стимулює саме ай ті-продукти. Тобто вони якось відчайдушно намагаються щось зробити і, напевно, більше навіть, чим коли є, в них є гроші взагалі на столі.
Це цікава думка, тому що дійсно, знаєте, я таке, е, здається, Отто фон Бісмарк сказав, що е, кожне завдання бере стільки часу, скільки ти йому відводиш. Так само, можливо, тут, якщо ти маєш обмежену кількість ресурсів, ти все рівно е, знайдеш рішення, воно, можливо, буде навіть найбільш ефективніше, яке тільки може бути. Тому побачимо, як воно буде у двадцять п'ятому році. А ви поки що на завершення нам скажіть, як ви будете відзначати цей двадцять п'ятий рік, рік, як ви будете його зустрічати, де, в якому колі і як це взагалі буде відбуватися.
Ну, ми будемо, ми перший раз зустрічаємо Новий рік тут, тобто ми будемо там от з третьої до четвертої там намагатися зв'язатися з, а вже ж з Україною, потім там, а, а вже ж там тісний якийсь там, там банально там дві-три а, саме, саме ріднючі якісь сім'ї, і це все. Тобто, і, і ну, дуже-дуже м- не пафосно, не якось так, так, у кругу сім'ї і це все. Тобто, так, да, да, да.
Затишно, та, затишно. Ну, Сергій, я вам бажаю дійсно щасливого нового року, не просто так, щоб це прозвучало, а щоб воно дійсно так відбулося, і щоб ваша ай ті-родина, вона вже в наступному році, зустрічаючи двадцять шостий рік, вона вже була разом, щоб вона могла зібратися під мир, мирним небом, з новими клієнтами, з ікс три, ікс чотири revenue, і так же само, і щоб був профіт, щоб у вас все дійсно вдавалося. І хотілося б, щоб вже от ваша компанія, одна компанія, яка зараз дійсно одна з компаній, яка лідирує на ринку в Америці, щоб вона вийшла в топи, щоб вона була знана між всіма, не тільки українцями, але й американцями. І ми, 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 в принципі, вами вже пишаємося, але хочеться, щоб ви ще більше зростали.
Дякую.
Дякую вам за вашу працю.
Дякую.
Сьогодні в студії був Сергій Гузенко, сі і о та фаундер компанії WEZOM.
Дякую.
Друзі, якщо у вас є певні питання, можливо, якісь запити, звертайтеся до Сергія, до його працівників. Я вам лише скажу номер телефону, ви собі запишіть, а там, можливо, він вам і знадобиться. Це є три один два шість шість сім вісім чотири сім два. Нагадаю ще раз, це є три один два шість шість сім вісім чотири сім два. Можете просто написати Happy New Year, а там вже комунікація піде. Сергій, дякую вам.
Дякую. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.